Лисичанські сепаратисти, ті, які не утікли свого часу і залишились у місті, шоковані. Радянський Т-34, що стоїть на постаменті у середмісті, розмалювали проти ночі у патріотичні жовто-сині кольори. Мало того, просто на броні написали, куди цілитиме гроза усіх агресорів. Водночас на антитерористичній передовій не вщухають обстріли українських позицій та триває мінна війна. Інформаційний підсумок понеділка, 23 листопада, до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Торгівельна блокада тимчасово. До Криму Україна товарів не постачатиме, розпорядились майже в унісон українські президенти з прем'єром. Найвищий рівень антитерористичних заходів. У Бельгії шукають терористів, Брюссель в облозі. Спецоперація тривала нині навіть на центральній Гран-плас. Від сьогодні і до 2017-го.
Цей підрозділ після підготовки він буде цілісно застосовуватись в виконанні цих задач в зоні АТО.
На Яворівському полігоні під командуванням інструкторів зі Сполучених Штатів, Канади та Литви навчатимуть 5 українських мотопіхотних батальйонів. Без українських товарів. Україна офіційно припинила постачати товари до окупованого Кримського півострова. Поки що тимчасово. Подальші відносини з ватажками окупованого півострова обговорять на засіданні РНБО. Про це сьогодні одночасно заговорили в адміністрації президента та Кабінеті міністрів. Вирішуватимуть на засіданні і чи побачить окупований Крим українську електрику, бо нині, запевняють урядовці, мова йде лише про відновлення світла для України.
Здійснення терористичних актів на об'єктах енергетики.
Немає можливості проводити ремонтні роботи.
Остановить товаропоток решением правительства.
Крим український.
Одна подія – купа питань. Через знеструмлений Крим уряд України збирає позачергове засідання. На порядку денному енергетика, торгівля та навіть геополітика. Відновити електропостачання на півострів, кажуть у Міненерго, готові за 72 години. Однак поки що змоги зробити це не мають.
Були ідентифіковані взривні засоби. Спеціалісти СБУ, МВД відпрацьовують периметр.
У силових відомствах ситуацію на Херсонщині й досі вважають проблемною. Зіпсовані електроопори, мовляв, вершина айсберга. На території Криму самопроголошених ДНР та ЛНР готують спеціальні диверсійні групи, які планують інші теракти.
На об'єктах енергетики та автомобільних І транспортних магістралях Херсонської та Миколаївської області.
Мета – дестабілізувати ситуацію в Україні, підірвати довіру до влади та завдати Україні збитків і, можливо, розхитати Схід. Разом з тим, експерти не такі одностайні у цьому питанні.
Может вообще не быть решения активизации военных действий, а может быть принято решение, например, провести серию терактов по территории Украины.
Мовляв, хоч що Росія робить, їй усе одно доведеться домовлятися про світло із Україною, бо ані належного енергетичного сполучення, ані потужностей, щоб освітити Крим, у росіян немає. Тим часом в окупованому Криму вже встигли заявити, готуються до листопада-грудня без світла.
Этот период продлится до момента, пока будет проложена первая линия энергомоста через Керченский пролив, то есть до 22 декабря.
Заяви кремлівських ставлеників тимчасово підкріплюються ситуацією з електроопорами. У МВС відзвітували, відновлювати світло безпечно лише на одному з об'єктів із меншою потужністю.
Ремонтные работы можно проводить только на одной линии сейчас, 220 вольт, 220 ватт, которая находится, как называется, Каховка-Титан.
Після ремонту світло передусім направлять українським територіям, додає прем'єр. Натомість про електрику в Криму згадує в іншому ключі, зокрема у питанні торішнього договору про постачання світла на півострів.
В какой-то непонятный Крымский федеральный округ. Матеріали знаходяться в Генеральній прокуратурі, і я сподіваюся, що Генеральна прокуратура завершить розслідування і притягне осіб, винних в підписанні даного контракту, до відповідальності.
А от конкретної відповіді, чи побачить Крим українське світло, урядовці сьогодні так і не дали. Міністр енергетики певен, його треба відновлювати. На світлі Україна заробила 300 мільйонів гривень. Від Росії частково залежить і в питанні енергоносіїв. Згадав міністр і про кримчан.
Щоб повертати цю територію Україні, ми повинні людей поважати.
Прем'єр іншої думки. Погіршення ситуації на Сході змушують на міжнародному рівні та на Радбезі ООН порушити питання повернення Криму Україні. До того ж, стосунки з півостровом, певен, слід будувати за новою схемою.
Щоб Рада національної безпеки і оборони України прийняла остаточне рішення про формат наших стосунків і про ті заходи, які українська влада повинна робити як по поверненню Автономної Республіки Крим до складу України.
Перший крок у зміні стосунків роблять сьогодні. Після майже двомісячної торгової блокади півострова кримськими татарами та активістами президент таки звертається до уряду із проханням вивчити можливість припинення товарообігу.
Нас не влаштовує сьогоднішній статус-кво, коли окупаційна влада нехтує базовими правами кримськотатарського народу, і наслідки цієї безвідповідальної поведінки ми бачимо суттєвою загостренням протистояння між громадськими активістами і окупаційною владою Криму.
І уже сьогодні товарообіг припиняють, поки що тимчасово. Надалі ж експертна комісія Кабміну разом із кримськими татарами мають визначити, чи можна торгувати із півостровом, який саме перелік товарів та послуг буде дозволено. Вимоги татар на фоні дій російської влади здаються утопічними: допустити на півострів міжнародних спостерігачів, звільнити політзаручників та розслідувати злочини проти татар.
Мы также требуем, чтобы на территории оккупированной были восстановлены те демократические права, которые существовали до оккупации.
Натомість у Кремлі сьогодні були небагатослівні. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Росія буде вживати заходів, аби компенсувати дефіцит енергії. Значно говіркішою виявилась член Ради Федерації від Криму Ольга Ковітіді. Вона всю вину за відсутність світла в Криму поклала на Меджліс і назвала його терористичною організацією, яку необхідно знищити. Олександр Романюк, Дмитро Орлов, Вікторія Дмитренко. Спецкор 2+2.
Повалені стовпи, знеструмлені дроти, ремонтні роботи у Чаплинці так і не розпочалися. Натомість активісти блокади Криму обіцяють допустити бригади до пошкоджених ліній електромереж за умови, якщо струм на окупований півострів не постачатимуть. Для цього пропонують обрізати усі дроти, по яких можуть пустити електрику. У вітчизняному міністерстві енергетики, нагадаю, та вугільної промисловості заявили, що відновити електроопори можна за 3 доби. Мовляв, сьогодні ремонтники не мали до них доступу, адже спецслужби перевіряли лінії на наявність вибухових пристроїв. Самі ж хлопці з батальйону «Азов» та кримські активісти, які чергують поблизу Чаплинки, кажуть, що до них сьогодні ніхто не приходив. Про заяви щодо торгівельної блокади зі столиці їм так само нічого не відомо. Наразі активісти чекають вказівок від керівників енергетичної блокади та продовжують нести варту.
Спокійно, все було тихо, був <laughs> сильний вітер, непогода була сильна, а так все спокійно, файно. На час, коли ми сюди приїхали, лінія електропередач, всі провода, ніхто їх не чіпав. Тут, крім нас, нікого не було.
Постачай або плати. У розпорядженні нашої редакції опинився лист, в якому Росія погрожує виставити Україні штраф за непостачання електроенергії до окупованого Криму. Російський центр проведення розрахунків у листі до Укрінтеренерго написав, що в листопаді Україна має нібито поставити в Крим більше 500 мільйонів кіловатів електрики. В разі невиконання таких зобов'язань, відповідно до угоди, Україна повинна сплатити Росії штраф у розмірі 20% від вартості електроенергії. Це, за нашими підрахунками, близько 4 мільйонів гривень на добу. В тексті контракту, який також опинився в нашому розпорядженні, йдеться про те, що у разі виникнення спірних питань судові слухання відбуватимуться в міжнародному арбітражі при торгово-промисловій палаті Москви. Ми звернулись по коментар до профільного міністра Володимира Демчишина, і ось що він відповів.
Володимире Васильовичу, доброго дня. Це вас турбує ТСН Ольга Василевська. Тут у нас є лист, де Росія вимагає від нас платити штраф за непоставку електроенергії до Криму в розмірі 20% від заявленої вартості.
Так це ваш лист, а ви від мене що хочете?
Коментар, це ж бюджет України буде платити?
Добре, дякую за запитання. До побачення.
Франція завдала перших ударів по позиціях Ісламської держави в Іраку. Винищувачі стартували із авіаносця Шарль де Голль, що базується нині у Середземному морі. Завдати Ісламській державі потужного спільного удару домовилися нині у Парижі президент Франції та британський прем'єр. Девід Кемерон пообіцяв винести на розгляд парламенту Великої Британії питання участі його країни у військовій операції проти ІДІЛу, а також запропонував французам використовувати британську базу Акротірі на Кіпрі для завдання ударів по бойовиках. Разом із президентом Франції Кемерон відвідав нині концертну залу «Батаклан», аби вшанувати пам'ять загиблих у паризьких терактах 13 листопада. На цьому тижні, нагадаю, про співпрацю та плани щодо боротьби з ісламістами в Сирії та Іраку Олланд говоритиме також з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою та російським Путіним. Найвищий рівень антитерористичних заходів у Брюсселі. Там увесь день шукали терористів. Місто було фактично паралізовано, не працювали метро та навчальні заклади. Спецоперація, серед іншого, відбувалася у районі головної площі бельгійської столиці Гранд-Плас. Містянам категорично заборонили підходити до вікон. Наразі є інформація про 16 заарештованих.
Блимавки поліцейських машин та озброєні правоохоронці. Так шукають причетних до терактів у Франції, а також тих, хто міг би скоїти терористичні акти у самій Бельгії. Через загрозу вибухів влада країни запровадила надзвичайний стан.
Ми боїмося атаки, схожої на паризьку, коли декілька людей можуть здійснити наступи у той самий час в декількох місцях. Ми маємо ознаки, що цілями атак можуть стати добре відвідувані місця, наприклад, комерційні центри або громадський транспорт.
Під час поліційного рейду в емігрантському районі Брюсселя Моленбек, один з підозрюваних, намагається втекти. Чоловік спрямовує автомобіль на правоохоронців. Ті відкривають вогонь.
Le véhicule a réussi à prendre la fuite, mais a pu être intercepté à Bruxelles.
Автомобілісту вдалося втекти, але згодом його перехопили у Брюсселі. Водій, що отримав поранення, був заарештований.
À son bord, un individu blessé a été arrêté.
Поліція проводить обшуки у двох десятках будинків. Зброї або вибухових пристроїв не знаходить, як і основного підозрюваного у паризьких терактах Салаха Абдесалама.
Ми заарештували загалом 16 осіб. Слідчий суддя завтра ухвалить рішення про їх можливе подальше затримання.
Мешканців Брюсселя просили не заважати рейду постійними відстеженнями дій спецпризначенців у соціальних мережах, аби ненароком не попередити зловмисників. Одразу після цього, не змінивши хештегу «Заблокований Брюссель», бельгійці почали постити до Твіттера котів у вигляді стурбованих мирних городян, терористів чи дуже сміливих спецпризначенців. Поліція на іронічну реакцію не образилася, навпаки, у своєму твіттері подякувала усім пильним і небайдужим котам за спільне патрулювання. Ми поспілкувалися з українцями, що живуть у бельгійській столиці.
Третій день закрите метро, всі садочки, школи, навіть поліклініки. Всі думали, що вони зможуть займатися своїми звичними справами на вихідних і підуть в понеділок все ж таки на роботу. Я всім кажу, що переживши те, що відбувалося на Україні, ти зовсім по-іншому починаєш дивитися на такі речі.
Надзвичайний стан у Брюсселі діятиме ще щонайменше добу. Додаткові заходи безпеки запровадили в поїздах, на вокзалах, аеропортах.
Бельгійські медіа пишуть про те, як потрібно себе вести в таких ситуаціях, рекомендують в разі небезпеки не бігти самостійно, а бігти, втікати в групі людей. Також, якщо маєте при собі якісь речі, там сумки чи валізи, їх варто залишити позаду.
Через терористичну загрозу змін зазнає і графік Ради ЄС. Частину зустрічей скасовують. Утім, найважливіші засідання, заплановані на сьогодні, політики таки провели. Яна Слісарчук, Анастасія Боренець, Катерина Федорченко. Спецкор 2+2.
Двоє українських військових підірвалися на фугасі поблизу станиці Луганської. Машина з бійцями напередодні наїхала на вибуховий пристрій. Один воїн загинув на місці, другого машину відправили до шпиталю, але врятувати не змогли, боєць помер дорогою до лікарні. За інформацією штабу антитерористичної операції, бойовики не припиняють атакувати фактично по всіх напрямках. Лише впродовж сьогоднішнього дня було майже чверть сотні обстрілів. З БМП, мінометів та гранатометів проросійські найманці гатили по станиці Луганській, Майорську та Широкиному на Приазов'ї. Водночас найбільш інтенсивні обстріли тривали традиційно у секторі Б біля північно-західних околиць окупованого Донецька.
Більшість провокаційних обстрілів відбулося саме на Донецькому напрямку. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели вогонь в напрямку Опитного, Мар'їнки, Пісків, Невельського, Новгородського, Авдіївки.
Сепаратист попросився додому. 40-річний житель Краматорська Юрій Рудь повернувся з окупованої частини Донеччини на підконтрольну Україні землю. Перебіжчик розповів, як майже 2 роки воював на боці окупантів, але тепер про це стверджує, що шкодує, тож звернувся із каяттям та проханням про допомогу до СБУ. Рудь наполягає, що на його руках немає крові, а від існування пліч-опліч з бойовиками каже, що утомився морально. У загонах бойовиків він нібито лише стояв на блокпостах, носив форму російського зразка та отримував зарплату в рублях. Тепер, каже, хоче мирного життя, обіцяє, що Путіна більше не кликатиме в Україну.
Нет, Путина не надо.
Ну, ви досі не називаєте бойовиків бойовиками.
Ну, пускай будут боевики, ну, если вы так хотите.
За останній місяць повернулося близько 20 осіб. Це з усієї лінії фронту. Це з усієї лінії фронту.
5 батальйонів сухопутних військ України пройдуть бойову підготовку під керуванням військових інструкторів зі Сполучених Штатів, Канади та Литви. Масштабні навчання саме сьогодні урочисто відкрили на Яворівському полігоні. Вони триватимуть до 2017 року.
За цей час планується, що вишкіл пройдуть близько 5 тисяч українських піхотинців. Їх навчатимуть основ оборонних боїв, проведенню цивільних та військових операцій, а також навичок тактичної медицини. Особливу увагу приділятимуть роботі зі станціями контрбатарейної боротьби. Ці сучасні установки здатні не лише виявляти на відстані артилерійські залпи ворожих батарей, але й стежити за траєкторіями руху снарядів та блискавично обчислювати місця стартів. Обладнання українські військові вже мають, його нещодавно передали колеги зі Сполучених Штатів. Водночас американські військові запевнили, що й надалі підтримуватимуть Збройні сили України.
Сполучені Штати Америки разом з іншими країнами НАТО повністю віддані захисту безпеки наших союзників. Ми збираємося і надалі тиснути на Росію з тим, щоб вона повернулася до дотримання міжнародного права і поважала суверенітет території України. Саме тому я тут.
Пріоритет буде віддаватись, що будуть проходити підготовку тільки військовослужбовці-контрактники, які в подальшому будуть проходити службу, а не ті військовослужбовці, які через деякий період часу звільнюються.
Довести, що був на війні, нині це перетворилося на справжній атракціон для тих, хто пішов захищати Україну серед найперших добровольців. Для бійців, які не мають статусу учасника бойових дій, лікарі вигадують нині тисячі причин, аби лише не написати у довідці, що контузія або втрата кінцівки сталися на передовій. У Мінсоцполітики таку процедуру отримання статусу інваліда війни називають спрощеною, але навіть дістатися до комісії, переконалася нині Наталя Нагорна, це вже ціла історія.
Залетел бы, крылья убили.
Ані поручнів, ані пандусів. Доброволець Олександр Кікін долає сходи до комісії, яка підтверджує інвалідність, і радіє. Добре, що сьогодні на протезі, не на інвалідному візку. Аби дістатися до ліфта, потрібно підкорити ще поверх сходами. Доброволець Кікін уже був героєм наших сюжетів. Ще в окупованому Слов'янську по його батареї ворог влучив із міномета. Троє побратимів загинули відразу. Сашко сильно обгорів, від лівої ноги залишилося 18 сантиметрів, праву скалічило, обгоріли руки та тулуб. Півтора року він вчиться ходити заново і весь цей час намагається довести. Поранило його на війні. Доказ перший – відсутність ноги. Лікарі пересвідчуються – справді нема.
Стоял вопрос о эндопротезировании.
Доказ другий. Права нога в ортезі теж покалічена вибухом.
Здесь болт стоял, разошлись кости на ноге. И связка была порвана, пятку в сторону ушло.
І десятки дрібних доказів, знімки осколків, що застрягли в кістках.
Это в кости вот этот осколок, его вскрывали, но не смогли достать.
Згідно із новим законом, процедура отримання добровольцем правого сектору статусу інваліда війни мала б тривати не більше місяця. Ця комісія у Сашка третя. Члени попередньої написали у висновку – ноги немає внаслідок загального захворювання.
Это издевательство, блин, они рассказывают, как они упростили все процедуры.
Лікарі оглядають поранення, але надавати статус інваліда війни не поспішають. Мовляв, треба підтвердження, чи не на полюванні зазнав мінно-вибухового поранення.
У вас урядові нагороди є?
Ничего нету.
Нема урядових, да?
Будет подання.
Ми б по урядових нагородах могли б теж Ну, як то кажуть, прирівняти учасникам бойових дій. Ага, у вас немає.
До того ж головний лікар наполягає, боєць, що вже більше року носить по лікарнях стос паперів, прийшов непідготовлений.
На сьогоднішній день у нас відповідних документів немає для того, щоб мати рішення про статус.
В смысле?
Ну, не в смислі, а в прямому смислі, що їх нема.
Претензії у лікарів до свідків. Кажуть, невідомо, чи справді ті, хто підтверджують причини поранення Олександра, учасники АТО.
Ну вот тут только что он командир батареи, и все. Ну, хоть бы номер военного билета. Вот сейчас на Деревянко писать запрос и спрашивать, действительно ли он является участником АТО.
Здесь спокойно спится, а там, блин, умирают. Рядом со мной погибло трое человек, рядом легли. Мне повезло, что у меня мина рядом со мной была, она мне по ногам пошла. Это мое, ну не знаю, счастье, несчастье.
Сашко обіцяє повернутися з ксерокопіями посвідчень учасників бойових дій своїх свідків.
Начинают потихоньку в натуре нервы сдавать.
Але покинути ці негостинні стіни виявляється ще складніше, аніж сюди потрапити.
Весело. Будем шкандыбать так.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, спецкор 2+,2.
Правду і нічого крім неї. В Україні стартував антикорупційний тиждень. У програмі «Поліграф» для чиновників Міністерства оборони. Там хизуються, що, мовляв, детектор брехні їхня ініціатива, і у міністерстві активно тепер взялися за боротьбу з корупцією. Пройти поліграф повинні всі чинні міністерські високопосадовці. Просто на камери тест розпочинав проходити директор науково-методичного центру. І претендентам на посади в оборонному відомстві усім теж не оминути, кажуть, детектора брехні. І перші результати вже нині були. Близько півсотні бажаючих сісти у високі міністерські крісла тест з тріском провалили.
Зауважте, менше ніж 5 тисяч доларів. Це він вважав, що це не взятка. Це 175 осіб, які пройшли поліграфічне опитування. З них десь 32% по нашим даним нами відмовлено цим кандидатам на право заняття посад в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі.
А ви чесна людина, пане Ігоре?
Абсолютно чесних людей я вважаю, що немає. Абсолютно чесно.
У самому центрі Москви, на тамтешній сталінській висотці, тій самій, зірку якої розмалював свого часу жовто-сині кольори руфер «Мустанг», замайорів нині ще й український прапор. Його почепили туди активісти руху «Єдність рівних». Навпроти повісили і російський триколор, на якому нашили зірки на зразок європейських. Акцію приурочили до річниці українського Євромайдану. Трьох учасників акції затримала російська поліція.
Бойова граната ледь не потрапила на борт пасажирського літака у Києві. На відмінно спрацювала служба охорони аеропорту Жуляни. РГД-5 та запал до неї виявили у ручному багажі жителя Донецької області. Це протипіхотна наступальна граната із радіусом ураження осколками до 20 метрів. Боєприпас відправили на експертизу, а його власнику загрожує 7 років за ґратами. Цього року аеропорт Київ посилив заходи безпеки. Кілька разів була інформація про нібито його мінування, тож тепер пасажирів перевіряють і довше, і ретельніше.
Пасажир виявився військовослужбовцем, який намагався перевезти боєприпаси в ручній поклажі. 35-річний мешканець Донецької області пояснив, що забув викласти із сумки небезпечні предмети, коли пакував особисті речі.
У Києві на Подолі в під'їзді житлового будинку пролунав вибух. Чоловік загинув. Правоохоронці, які прибули на виклик, виявили на першому поверсі то поблизу під'їзду частини тіла. Експерти після огляду місця події знайшли ще й чеку від гранати та численні металеві і пластикові осколки. Всі предмети відправлені для проведення експертного дослідження. Стіни та стеля під'їзду посічені ущент вибухом. Особу загиблого досі не встановили. У чоловіка не знайшли жодних документів при собі. Нині слідчі з'ясовують, це було навмисне вбивство чи просто необережність. Розраховують, що встановити істину допоможе відео з камер спостереження.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за пунктом 5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб, проводиться досудове розслідування, в ході якого встановлюється особа загиблого чоловіка.
Поліція Києва перевіряла нині всі крамниці відомої кондитерської мережі. Про замінування сповістив телефонний терорист. Раніше така сама загроза лунала в бік мережі ресторанів швидкого харчування у столиці. За дзвінком невідомих правоохоронці регулярно виїжджають на розмінування так часто, що до викликів звичайних громадян інколи й руки не доходять. На тлі постійних повідомлень про можливі теракти кияни і самі ігнорують відверті загрози. Чи реально не прогавити справжню небезпеку, досліджував Костянтин Коробов.
Центр Києва, Контрактова площа. Поруч зупинки громадського транспорту, університет, дитячий театр. Лишаю на видноті яскравий пакет, не чуючи ані окриків, ані зауважень. Всередині бляшанка з-під напою. Здається, маленькою, але приблизно в такій оболонці була бомба, якою підірвали російський лайнер над Єгиптом. Редакція спецкора неподалік. Журналісти звикли працювати, не помічаючи сторонніх, на відміну від Андрія Рождественського, для якого впродовж 4 років уважність була професією. Серед іншого він працював в аеропортах, вдивлявся в обличчя пасажирів і намагався не прогавити терориста. Потенційний нападник, каже Андрій, може викрити себе зовнішністю, одягом чи поведінкою.
Туннельное зрение, человек, который идет на осознанную смерть, у него как бы Как говорят специалисты, такое ощущение, что вокруг ничего не существует. То есть он идет четко направленно в сторону цели.
Якщо смертник для України малоймовірний варіант, то значно вірогідніший вибух непримітного предмета, зауважує Андрій Рождественський. Увагу має привертати перевантажена автівка, залишені без нагляду сумка чи гаманець. Пакунок на Контрактовій площі тим часом лежить непоміченим уже 10 хвилин. Саме проїхала маршрутка, її пасажири проходять усього за кілька метрів. Я в цей час намотую коло неподалік, намагаючись привернути увагу.
Поведінка, яка повинна вас насторожити, коли людина йде і повертається, метушиться.
Це інструкція з Ізраїлю, держави, де пильність – національна ідея. Впродовж кількох останніх місяців там палестинці регулярно влаштовують напади просто серед білого дня, і упізнати людину, яка зараз відкриє вогонь чи дістане ніж, там навчають не тільки правоохоронців, але й простих громадян.
Вас має насторожити невідповідність в одязі, наприклад, пальто в теплу погоду. Інший насторожувальний фактор – руки зазвичай стиснуті в кулак, сховані в сумку, кишені чи позаду себе.
До пакунка на Контрактовій площі нарешті підходить чоловік, помічає пакет і підіймає його. Така надмірна цікавість не менш небезпечна, ніж неуважність.
Если произошел взрыв или есть какой-то подозрительный предмет, собираются зеваки и люди, желающие помочь, и буквально там через 10 минут происходит второй взрыв.
Чоловік, що підняв пакунок, пішов до найближчого смітника, але не викидати пакет, а діставати порожні пляшки. А ви ще не взяли жовтий пакет там з-під пам'ятника? Мешканці іншого району Києва виявилися пильнішими. Там помітили залишену кимось без нагляду сумку, викликали правоохоронців і впродовж кількох годин чекали саперів.
Зараз дуже багато об'єктів заміновано в місті Києві і дуже мало бригад саперів, які зараз працюють на тих містах, тому до нас будуть трошки пізніше доїдуть.
Всі спеціалісти весь цей час шукали бомбу в кондитерських магазинах. Костянтин Коробов, Валерія Ковалінська, Андрій Сокоренко та Павло Бондаренко, спецкор 2+2.
У Миколаєві городяни власноруч затримали п'яного водія. Надвечір неділі чоловік на білих «Жигулях» заїхав на центральну пішохідну вулицю міста і ледь не збив там маленького хлопчика. Водій намагався втекти, але обурені містяни заблокували його та викликали поліцію. За кілька хвилин буквально туди приїхав ще один чоловік на червоній копійці і заявив, що він співробітник поліції. Проте замість складання протоколу намагався просто звільнити порушника. Очевидці кажуть, він також був на підпитку. Тоді люди заблокували і його авто. Слідчо-оперативна група приїхала за годину і забрала водія з лади. Власника копійки ж рятував від натовпу вже цілий начальник центрального відділення поліції.
Водитель был в нетрезвом состоянии, начал ехать по Советской на большой скорости, чуть не сбил ребенка. Мы же вот с группой его остановили, эту машину, вызвали милицию. Милиция приехала только через час.
В одном из транспортных средств есть сотрудник полиции, он будет освидетельствован. В отношении сотрудника будет проведена служебная проверка. Относительно заявления будет дана, также самое дана будет его действиям юридическая оценка.
Розбійний напад на Житомирщині. В Олевську напали на 38-річного підприємця на його ж власному подвір'ї. Нападники були вдягнені у камуфляж, мали при собі зброю, а власні дії координували по рації. У підприємця забрали 500 000 гривень і легковик. Машину згодом поліція знайшла покинутою, а от розбійників по гарячих слідах затримати не вдалося.
Усе сталося близько 7-ї вечора. Чоловік вийшов з власного будинку, аби зачинити на ніч хліва, аж раптом на нього накинулися троє невідомих у балаклавах зі зброєю у руках. На обличчі підприємця Олександра Гілюка немає живого місця. Каже, нападники увесь час били рукояткою пістолета по голові, вимагали гроші і бурштин.
Я почав кричати: "Спасите, помогите", і нічого під руками не було. І все, вони почали бити, сразу по голові, по голові. Потім я відключився і пам'ятаю вже, що я лежав зв'язаний скотчем.
Виявлено, що пошкоджень кісток склепіння та основи черепу не виявлено, але в нього є безпосередньо травма головного мозку. Це теж важка патологія.
У дружину підприємця грабіжники стріляли з травматичної зброї і поранили руку. З хати винесли 500 000 гривень, які родина збирала на ремонт. Викрали і легковик. Машину згодом знайшли покинутою. Розбійників шукають і досі.
Причини, мотиви, обставини, версії можливо буде коментувати після того, як будуть затримані особи, які причетні до цього злочину. На даний час відпрацьовується кілька версій, поки що жодна із них не є основною.
Немає версій і сам постраждалий. До бурштину, який від нього вимагали нападники, відношення немає. На місцевому ринку торгує рибацьким знаряддям та гумовими чоботами. Рідні припускають, грабіжники подумали, що він скуповує ще й бурштин. Через лихоманку сонячного каміння у містечку розбірки чи не щодня.
А вони кричали, требували: "Давай бурштин". А він бурштином не займається взагалі. Пішов, забрали, по голові дали, забрали сумку. То вивезли туди, забрали, там спалили магазин, там кожен день щось случається. Тому що там за того бурштина там одні бандюки на бандюки.
У міліції підтверджують, напад не перший, утім про банду не йдеться. Випадки між собою не пов'язують. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор 2+2.
Нині це все. Дякуємо, що довіряєте. Доброї ночі усім і до зустрічі у вівторок надвечір у цій самій студії.